В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, в ці осінні дні, коли дерева довкола так ваблять наш зір своїм різнобарв'ям, церква пропонує нам замислитися про особливе хресне дерево, дерево, на якому був розіп'ятий Спаситель, яке стало для нас, християн, символом страждання. Ми згадуємо про хресне дерево і влітку, в день винесення чесного Хреста. Ми присвячуємо молитві перед Хрестом цілий тиждень Великого посту. І ось ці кілька днів, які зосереджені довкола Воздвиження чесного Хреста, також даються нам для того, щоб ми поміркували про наш особистий вимір участі у тому таїнстві Хреста, яке пропонує нам Христос. Чи ж випадково Христос, як Божий Син, обирає для себе саме цю важку, виснажливу, ганебну смерть, якою було розп'яття на хресті? Він помирає на дереві, нагадуючи старозавітні слова, які так добре повторюватимуть потім юдеї: проклятий всякий, хто висить на дереві. Він обирає шлях через ганьбу, шлях піднесення і воскресіння. Не тому, що сам хоче тільки пройти цей шлях випробувань, шлях страждань. Він нагадує нам про необхідність для нас витримати випробування, які можуть спадати для нас не за наші власні провини, не для наших особистих потреб, а для нашого служіння іншим. Христос приходить для того, щоб нам послужити, щоб спокутувати наші з вами провини. Він ніби повертає нас до того страшного дерева, яке стало початком проблем людства – дерево пізнання добра і зла.
Що пропонував спокусник, коли підбурював Єву спожити плодів із нього? Ви станете як боги. І оце прагнення позбутися Божої опіки, стати цілком самостійним, самодостатнім, стати деміургом, творцем світу довкола себе, воно і спонукало амбітну людину тікати від Бога і творити свій власний мікросвіт, який би був незалежний від великого справжнього світу, створеного Богом. Історія людської цивілізації сповнена творенням таких фантомів, таких самодостатніх світів, які могли розгортатися у цілій імперії, коли амбітний творець цього світу прагнув трансформувати всесвіт за своїми забаганками. І коли сьогодні ми стаємо такими технологічно озброєними, могутніми, то й прагнення подрібнити цей реальний великий світ на безліч маленьких віртуальних світів, які би ми жили і не потребували інших, стає нав'язливою ідеєю для багатьох із нас. Адже справді можна не бачити сусідів, відгородитися від світу мобільним телефоном, навіть не ходити до крамниці чи на базар, замовляти собі товари через інтернет. Можна працювати, не виходячи із квартири. Можна бути самотнім. Можна бути легше, ніж це було п'ятдесят, сто, двісті років тому. Чи не міг бути самотнім сам Бог? Міг, звичайно, ми не були йому потрібні абсолютно. Але Бог не тільки створює людство, Він сам приходить, щоб послужити йому. Він несе хрест за нас і нам дає знак того, яким є шлях у наше майбутнє, необхідний шлях, перебування разом із іншими, служіння іншим, буття разом. Він вчить нас бути разом, гуртуватися в цьому, вміти нести тягарі один одного, бо в цьому і полягає саме сенс Христа. Навіть сьогоднішнє Євангеліє здається нам дивним і парадоксальним, адже ми знаємо, що подвижники тікали від людства, замикалися у своїй печері, сходили на стовп, щоб бути самотніми. І раптом ми чуємо, чуємо від Христа, не від кого іншого.
Про неповноцінність, шкоду цього шляху втечі від світу. І тоді ми міркуємо про те, що і подвижники минулого не тікали від світу для того, щоб забути про його турботи. Ні. Вони усамітнювалися, щоб бути ближчими до кожного з людей у молитві, щоб своєю молитвою служити світові і рятувати його. Той, хто дбає тільки про свою душу, тобто тільки про себе самого, той її загубить, чуємо від Христа. І натомість той, хто зрікається себе, хто забуває про себе, хто вміє поставити себе на друге місце, саме той і зуміє здобути вічне життя, той засвідчує своїм життям у світі своє право бути громадянином вічності. Нас часто навіть історія вчить мудрості цих слів, нагадує і відкриває для нас сенс глибокий, спасительний сенс подвигу несення Хреста. І коли сьогодні, у цю пору збирання врожаю, ми слухаємо нагадування про наш особистий хрест, ще раз озирнімося на той життєвий врожай, який ми зібрали за весь час. Чи були у ньому плоди нашого служіння іншим? Чи вміли ми пам'ятати про людей довкола, бути відкритими, чуйними до них? Чи вміли ми гідно нести хрест своїх обов'язків перед світом, перед суспільством, перед своїм ближнім? І саме підносячи в ці дні хрест перед церковною громадою, вклоняючись перед хрестом як знаком христових страждань, ми водночас і собі нагадуємо про той наш не лише обов'язок, про те наше почесне право уподібнюватися самому Божому Синові у несенні хреста тягарів світу, хреста, який дається нам як ключ до нашого вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!